Сьогодні вночі офіс телеканалів «Ексклюзив» і ТВ7+ намагалися підпалити. Невідомі кинули дві пляшки із займистою речовиною, щось на зразок коктейлів Молотова, у наше вікно. Слава Богу, що вікно витримало і не розбилося. Одна пляшка загорілася прямо на підвіконні, який розплавився. Речовина, горячи, потекла по стіні вниз, обвуглилися зовнішні відкоси. Я навіть не хочу уявляти, що могло статися, якби вогонь проник всередину. А зовсім поруч розташовуються два житлові будинки, стояли припарковані автівки. Однозначно пов'язую ці події з нашою професійною діяльністю. Наші телеканали завжди займали принципову позицію у висвітленні усіх подій, які відбуваються в Україні, і особливо подій, пов'язаних із Євромайданом. Хочу відзначити, що сьогодні згадані події протікають у мирному руслі і в столиці, і тим більше в регіонах. Але, схоже, це не всім подобається, тому нічний підпал розцінюю як спробу нагнітання ситуації, як намагання спровокувати чергову хвилю агресії. Це найгірший варіант, коли протистояння переходить під конкретні будинки, офіси, переходить на особистості. Це шлях у нікуди, до анархії, коли йде брат на брата. Кидали пляшки свої, хмельницькі. Ніхто не приїхав з Криму чи Донецьку це робити. І замовники теж свої, хмельницькі. Хочу наголосити, що ці події не вплинуть на нашу інформаційну політику. Тим більше зараз, коли ми запустили нову програму журналістських розслідувань. Перша програма вже була в ефірі, до ефіру готова друга. Розумію, що не всім це подобається, але ми не відступимо і надалі висвітлюватимемо все, що відбувається, відкрито і неупереджено. Вітаю вас! Ви дивитесь «Позицію». Як бачите, дійшло діло і до такого. До речі, маємо реакцію на цю подію від різних політичних сил, представників влади, громадських організацій. Кожен засуджує агресію, називає це провокацією. Виникає запитання, хто ж тоді кинув пляшки? Чому хотіли знищити майно компанії? Відеоархів, у тому числі і цю передачу, яка була вже готова до ефіру і знаходилася в студійному комп'ютері. До речі, знайшлися і ті, хто звинуватив нас у самопіарі. Мовляв, самі до себе увагу привертають. Добрячий піар, скажу я вам, власноруч спалити офіс і апаратуру. Абсурд. Повірте, для піару існує безліч інших способів. А тепер, власне, до теми нашої програми – борги по зарплаті. У середньостатистичного європейця, приміром, в голові не вкладається, як можна працювати, не отримуючи при цьому заробітної плати. Загалом подоляни не отримали 9 мільйонів гривень. Така сьогодні сума боргу. До чого я згадав європейця? А тому, що люди, які сьогодні пропагують європейські цінності, у своїх вчинках і помислах далекі від них.
Ви знаєте, що в суботу зранку це була остання капля, яку наповнили наше терпіння.
Ви бачили, що на протязі майже вже 4 років відбувається грабунок нашого народу, грабунок достатку нашого народу.
Полум'яна річ, правда? І все б нічого, якби на підприємствах, якими керує чи керував Іван Гладуняк, не існувала величезна заборгованість із виплати заробітної плати для людей. Таке собі батракування на пана. На Полонському гірничому комбінаті Гладуняк був головою наглядової ради з 5 квітня 2012 по 2 грудня 2013 року. До речі, цікаво, що разом з ним на підприємстві працювали його соратники по Хмельницькій обласній державній адміністрації Олег Федорчук та Олег Магдін. Перший працював керівником апарату адміністрації, при посаді був і другий. Ця трійка і докерувалася до мільйонних боргів підприємства.
Відомо, що мотивація покращує роботу працівника, а тоді самого підприємства. Проте нерідко керівники перспективних виробництв на ділі ігнорують цю аксіому. Чи то закони жанру такі, чи то переконані у працелюбності своїх підлеглих. Хоч результат, між іншим, один – фірма потроху занепадає. Така доля спіткала серце будівельної промисловості Хмельниччини, а саме Полонський гірничий комбінат. Тут довгий час не ладиться з директорами. Лишень влітку головне крісло займали аж три очільника. Нещодавно полишив пост і попередній власник, залишивши після себе підприємство, м'яко кажучи, не в кращому стані.
За ці останні роки практично підприємство потребувало модернізації, а модернізація може тільки проходити тільки при одній умові – це вкладення інвестицій. От. Ну, підприємство так довго не могло працювати само по собі, інвестицій не було. От, підприємство занепадало, от, і тому дуже протягом 2013 року зменшилося виробництво майже в два рази. Це виробництво і реалізація промислової продукції.
Тут і пригадується та сама аксіома, бо ж стимулювати до плідної праці – одна справа, а реалізовувати мотив – інша. До прикладу, підвищити заробітну плату чи хоча б вчасно її сплачувати. Працівники гірничого комбінату вже звикли працювати задарма. З роботою в Полонному непросто, тож багато хто продовжує трудитися на благо тутешніх бізнесменів.
За той рік людям не заплатили за 6 місяців зарплати. Ходили на цю забастовку, обіцяли. Зараз опять, значить, в цьому році вже, значить, 2 місяці. Тільки керівництво міняється, а люди бідненькі страдають. Ідуть, яка в їх зарплата? 1200, це шпиль. Їм треба там давати де тут 10 тисяч зарплати. Ні спецовки, ні масла, наші раніше там масло давали чи молоко, зараз нічого не дають. Там люди, я не знаю, там, ну, я називаю це воєннопленні, їбо воєннопленні, навіть ще хуже.
Численний контроль над горе-виробництвом, що здійснювала Держінспекція з питань праці, не пробудила совість в жодного з керівників. Традиційна заборгованість, починаючи з 2005 року, тягнеться і до сьогодні. Лишень цифри дещо змінюються. У січні минулого року чергові матеріали перевірки направили до Полонського райвідділку міліції.
Ці матеріали були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Було зареєстровано кримінальне провадження за статтею 175 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто безпідставне Невиплата заробітної плати.
У тому, що людей в 21 столітті зробили майже рабами, у міліції звинуватили зиму, точніше несприятливу пору року для виробництва. Звідси і фінансові труднощі, і брак коштів на рахунку підприємства. А це, виявляється, об'єктивні причини, що дозволяють не сплачувати працівникам їх чесно зароблені кошти. У Полонському райвідділку розсудили справу на користь комбінату. Кримінальне провадження закрили.
Враховуючи те, що невиплата заробітної плати в повному обсязі працівникам ПАТ «Полонський гірничий комбінат» здійснювалась з об'єктивних причин, а саме через брак коштів на рахунках підприємства у зв'язку з погіршенням фінансового стану підприємства в зимовий період. За таких підстав в діях посадових осіб ПАТ «Полонський гірничий комбінат» відсутній склад кримінального порушення, передбачений статтею 175 частиною 1 Кримінального кодексу України.
Тоді Держінспекція з питань праці здійснює ще одну перевірку. Результат очевидний – заборгованість була і є. Станом на 1 березня 2013 року майже 2 мільйони гривень, через місяць понад 2 мільйони, а ще через місяць дещо менше, але все одно в межах 2 мільйонів гривень. Справу передають вже до суду. Часу минуло не так багато, проте позитивні зрушення на горизонті не видніються. Заборгованість зарплатні підприємством визнають і у Полонській райдержадміністрації. Втім, схильні до думки тутешньої міліції. Мовляв, прийде весна, ситуація стабілізується. От тільки рік минув, а гаманець робітників комбінату й досі пустує.
Ну, от, на жаль, одне з наших, по суті, провідних на сьогодні підприємств, це гірничий комбінат, воно має заборгованість. Там вирішується питання по кредитуванню, на жаль, зараз не сезон, але ви знаєте, з настанням значить, весняного періоду буде активізовано будівництво, і таким чином ми сподіваємося, що наш щебінь, який користується попитом і в Росії, і в інших країнах, знайде знову ринки збуту, і таким чином питання заборгованості буде вирішено в нашому районі.
У тутешній райдержадміністрації про ситуацію на місцевому підприємстві говорять скупо, навіть дещо насторожливо. Скільки комбінат заборгував людям, не кажуть, опираючись на його приватний статус. Однак повідомили нам, що на сьогодні виробництво стоїть, бо нещодавно там виникла аварія. Працівники пішли в незаплановану відпустку, проте як тільки усунуть поломку, візьмуться до роботи.
На сьогоднішній день зараз стоїть, зупинено. Да. Є поломка дробильно-сортувального цеху номер 1 основного, це основне є виробництво. Сьогодні, завтра будемо так, це обладнання буде встановлено, він запрацює далі. Да. Люди повернуться на робочі місця, ми й другий цех запустимо.
Та, як виявляється, підприємство працює, а тутешні трудяги зовсім не у відпустках.
Така інформація була, що підприємство не працює зараз. Працює, так? Зрозуміло, дякую.
Бо не дають, ні, вже 6 чи 7 місяців не дають зарплату. Все, що я знаю, у мене подруга є, то каже, що немає, каже, я на пенсії годую дітей.
Рік за лютий ще як платили нам і все.
А ви там працюєте?
Да, 40 років я там працюю. З лютого, а в серпні, в червні, липень, в серпні вигнали того директора. У нас це ж підприємство частне.
Він зняв того директора. А прийшов другий і почав платити з серпня. 3 місяці заплатив і все, і вже цього 3 місяці задовженість. І все.
Зараз знов не платять.
Не платять. 3 місяці вже не платить. Цей новий, той не платив, вже 8 місяців пенсіони не платять. Нікуди не платять я тако.
А ви звертались кудись?
У мене немає времени вам розказати. У мене виконавча вдома лежить, півроку виконавча не хоче виконувати рішення суду. Був прокурор, куди я тільки не був. І тупий кут, і все. І так само на заводі. От він сам каже, звертайтеся в суд. А суд що таке суд? По півроку виконує. Півроку зарплати не платять, бо там півроку суд мені виконує, вже лютий місяць, а я ще за лютий не отримав. Ну то це добре, що я на пенсію, то я хоч пенсію получаю.
Угу.
А ці що роблять? Ну так виживають, ходять і все. Зараз по 4 часа працюють.
По 4 години? Ну, підприємство зараз працює, бо в адміністрації каже, що не працює.
Вчора працювало, в крайньому разі. На 4 і на ніч працювало.
Працівники підприємства, що розташоване по сусідству з горе-виробництвом, не на камеру зізнаються. Гірничий комбінат набрав кредитів, а з людьми не розрахувався.
Ця ситуація склалася за того, що вони купили новий завод і взяли під кредит.
Угу. Угу.
І десь вони зараз банку винні біля 30 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто банк свої претензії виставляє.
Попередні власники довели підприємство до зубожіння, з яким пробує справитись нове керівництво. Поки що безуспішно. Та поки люди продовжують працювати неофіційно, та ще й задарма.
Цікаво, так? 22 січня 2013 року борг перед людьми 1 150 000 гривень. Матеріали передаються для відкриття кримінальної справи. 11 квітня цього ж року місцевий слідчий майор міліції Якимчук справу порушувати відмовляється, мовляв, борг погасили. Втім, за даними, на 11 днів раніше сума збільшилася майже удвічі і практично такою ж залишається на 1 травня. Тобто перед фінансовими органами керівництво звітувало про активну боротьбу із боргами. По факту люди і надалі залишалися без грошей. Щось дивне, дивне в лапках, відбувалося з коштами і при будівництві обласного перинатального центру. Сьогодні мало хто згадує, що тривало воно ще за часів головування Івана Гладуняка, а займався ним його відданий соратник Олександр Смолькін. Громадськість його пам'ятає як генерального директора Хмельницької обласної держтелерадіокомпанії «Поділля-Центр», якого звільнили потім за порушення при списанні державного майна. Так от, будучи при держпосаді, пан Смолькін значився учасником товариства «Енергоінвестбуд», яке і будувало палатний корпус. Будувало не само, залучало субпідрядні організації. Гроші з держбюджету отримувало справно, а з тими ж субпідрядними організаціями розраховуватися не поспішало. У мене в руках колективне звернення обдурених підприємств до прокуратури. Процитую кілька пунктів. Так от, генпідрядник одержав гроші на будівництво палатного корпусу повністю.
В цей час власник підприємства, мова йде про Смолькіна Олександра Петровича, купляє собі легковий автомобіль вартістю до 1 мільйона гривень. А всі субпідрядні організації, які працювали на даному об'єкті, кинуто. Заборгованість за виконані роботи перед субпідрядними організаціями складає. Я не буду перераховувати назви підприємств, наведу тільки цифри із сумами боргу. 36 тисяч гривень, 89, 100 тисяч гривень, 40 тисяч, 250 тисяч, 60 тисяч, 80 тисяч, 200 тисяч гривень, 600 тисяч гривень, 300 тисяч гривень. І при такій кредиторській заборгованості, продовжують далі обурені підприємці, товариство «Енергоінвестбуд» виграє тендера на виконання робіт Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни, Скаржинці психлікарні і так далі. В порушенні діючих норм будівництва до теперішнього часу на палатному корпусі відключено енергопостачання по тимчасовій схемі, а кошти взяті за основну схему. Є практика виконання робіт на об'єктах ТОВ «Енергоінвестбуд» силами робітників без юридичного оформлення. Це працівники на об'єкт музичне училище, облаштування тротуарної плитки на палатному корпусі обласна лікарня і так далі, і так далі. Прокуратура прислала відповідь, в якій, зокрема, йдеться, що за результатами перевірки порушено кримінальну справу по факту підроблення та заволодіння коштами службовими особами. Це було у 2011 році. Пізніше дізнаємося, що суд випустив учасників афери на поруки. А де ж дівся пан Смолькін після звільнення? Дізнаємося, що прилаштувався він заступником міського голови такого собі містечка під Києвом, яке зветься Буча. Чим відоме це місто для хмельничан? А тим, що саме там розкішний маєток зводить Іван Гладуняк. Про це писали відомі інтернет-ресурси «Лівий берег», «Уніан», 2000». Давайте подивимося відео.
На персональному сайті пана Гладуняка вказано, що він полюбляє простір і зелений колір, не любить дорогих прикрас, не має земельної ділянки чи поки що не брав такої, та мріє і мріє побудувати хатинку, фортецю для своєї сім'ї. Подивимося, що ж воно насправді значить, і повернемося до 17 грудня 2008 року. Саме в цей час жителі міста Бучі почали протестувати проти чергової масової вирубки живого зеленого столітнього лісу. За словами депутата Ірпінської міськради, голови Київської обласної організації «Народна воля» Віктора Бархоленка, який погодився бути нашим гідом по місцях слави видатних українців та у хащах паперових приписів по заподіяних порушеннях, він виїхав тоді на місце вирубки лісу.
Виїхавши на місце подій, я якраз став свідком того, що дані факти мають місце. Бригада робітників на чолі з бригадиром різали ліс. На мої зауваження, що, мовляв, рубка лісу має відбуватися за відповідними дозволами та законно, а також дерева повинні бути клеймовані лісогосподарською установою, бригадир показати такі дозволи не зміг за відсутністю таких взагалі.
Натомість бригадир пояснив, що він виконує роботи свого роботодавця з Хмельницької області. Відшкодування збитків державі за такі дерева повинні складати від 5 до 8 тисяч гривень за кожне. Однак і до сьогоднішнього дня по факту незаконної рубки лісу не вжито жодних заходів, як цією ж екологічною інспекцією, так і прокуратурою Ірпеня. І в цьому немає нічого дивного, так як потім з'ясувалося, що хазяїном даної земельної ділянки площею 1,3 гектари є ніхто інший, як екс-губернатор, а на даний час голова Хмельницької обласної ради пан Іван Васильович Гладуняк та його близькі родичі. Про що свідчать відповідні документи, отримані у відповідь на запити до прокуратури Ірпеня.
Ось такий портрет борця за справедливість Івана Гладуняка. Причому портрет далеко не повний. Матеріалів нашого розслідування вистачить на кілька програм. Наприклад, як, будучи опозиційним, Іван Васильович постійно вигравав державні тендери на будівництво доріг. Може, опозиційність – то тільки яскрава кофтинка, яку зручно одягати за ситуацію. Зустрінемось обов'язково. Буде цікаво.